Ось і літо промайнуло, в дитсадочок вже пора. І до школи ось сьогодні йде весела дітвора. Всі вони добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купались, добре всі награлись. Розкажіть же, любі діти, про ласкаву пору літо. Сонце гріло, припікало? Воду всіх вас заганяла? Що в саду у вас дозріло? Чом рум'яні у вас щічка? Їли яблучка, порічки, вишні, сливи і сунички, помідори і малини їли також без зупинку. Ну, а в лісі ви гуляли? А тварин не ображали? Добре ви відпочивали? Ну що ж, молодці, бачу, що добре відпочили. Отже, настала пора попрацювати. В нашій країні сьогодні урочистий та радісний день. 1 вересня школярі з букетами квітів поспішають до школи. Вся країна в перший осінній день святкує День знань. Скоро і ви підете навчатися до школи. Чимало нового і цікавого на вас чекає у країні знань. А поки що ваша країна знань – наш дитячий садочок. Щоб відкрити двері в цю країну знань, нам потрібно отримати ключик від феї, виконавши її завдання. Всі готові до подорожі? Тоді полетіли! А ось і перша зупинка – виховна. Давайте ми з вами пригадаємо правила поведінки в дитячому садку. Коли приходиш в дитячий садочок, що ти повинен зробити? Так, перше правило – вітайся з дорослими та дітьми. Як повинні поводитися ми з іграшками та книжками у дитячому садочку?
Отже, правило номер 2. Не ламай іграшки, не рви книжки, бережи все. А що потрібно робити з іграшками після того, як погрався? Так, правило номер 3. Коли погрався іграшками, склади їх на місце. Скажіть мені, будь ласка, коли ми миємо руки? Так, правило номер 4. Мий руки перед кожним прийомом їжі. А як потрібно поводитися в групі? Так, правило номер 5. В групі голосно не кричи та не бігай. А як потрібно поводитись за столом? Так, правило номер 6. За столом привчайся культурно їсти. А скажіть мені, чи потрібно слухати вихователя в дитячому садочку? Так, правило номер 7. Слухайся вихователя, не плач, не пустуй, грайся дружно. А як потрібно гратися з друзями у дитячому садочку? Так, правило номер 8. Битися в садочку заборонено. Якщо ти ненароком когось скривдив, що потрібно робити? Так, правило номер 9. Якщо когось образив, попроси вибачення та помирись. Ось ми з вами і пригадали правила поведінки у дитячому садочку. Дивіться, а ось і друга зупинка – розумні та кмітливі. Пропоную вам показати свою кмітливість та розум, погравши в ігри. Розгляньте уважно кольори та назвіть, які кольори на нашому прапорі. Наступне завдання. Вибери грошову одиницю України і скажіть, як вона називається.
Молодці! І з цим завданням ви впоралися. А ось і наступне завдання. Вам потрібно послухати та відгадати загадки про народні символи України. Перша загадка. Ця рослина є символом дівочої краси та ніжності. Що це? Так, молодці, це калина. Слухайте наступну загадку. Здавна існує традиція висаджувати цю рослину на городі та біля ставка, річки. Вона оберігає річки від замулювання. Що це? Молодці, це верба. Третя загадка. Цим народним символом прикрашають ікони. Що це? Молодці, це рушник. І остання загадка. Цей народний символ оберігає людину від біди, лиха, дарує їй добру долю та здоров'я. Вірно, це вишиванка. Молодці, ви відгадали усі загадки. А ось і третя зупинка – казкова. Чи полюбляєте ви казки? Зараз і перевіримо. Я буду називати ознаки казкових героїв, а вам потрібно впізнати, що це за казковий герой. Слухайте уважно. Хитра, руда. Хто це? Так, це лисичка-сестричка. Наступний герой. Злий, зубастий. Хто це? Так, це вовчик-братик. Молодці. Далі полохливий, довговухий. Хто це? Так, це зайчик сіренький. Молодці. Ну що, далі будемо відгадувати? Тоді слухайте. Маленька, сіренька, довгохвоста. Хто це? Так, це мишеня. Далі. Веселий, кругленький, смачненький. Хто це?
Молодці! Так, це колобок рум'яний бок. Наступний. Клишоногий, полюбляє мед. Хто це? Так, це ведмежатко. Молодці, малята. А ось і четверта зупинка, музична. Пропоную усім разом потанцювати під веселу пісеньку. Ну що, приготувалися? Тоді розпочинаємо.
Перше вересня настало і на свято нас зібрало. Ми маленькі дошкільнята, та вчимося ми завзято. Ручки вгору, раз, два, веселіше дітвора. Перше вересня вітаєм, за знаннями поспішаєм. Ручки вниз поопускали та гарненько пострибали. Тут зібралися малята, бешкетливі дошкільнята. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Вересень сонцем привітний запрошує навчатися діток. До садочку ми поспішаєм, вихователів радо зустрічаєм. Ручки вгору, раз, два, веселіше дітвора. Перше вересня вітаєм, за знаннями поспішаєм. Ручки вниз поопускали та гарненько пострибали. Тут зібралися малята, бешкетливі дошкільнята. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Разом будемо дружити, веселитися, радіти. Перше вересня вітати, ручки вгору підіймати. Ручки вгору, раз, два, веселіше дітвора. Перше вересня вітаєм, за знаннями поспішаєм. Ручки вниз поопускали та гарненько пострибали. Тут зібралися малята, бешкетливі дошкільнята. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Разом будемо дружити, веселитися, радіти. Перше вересня вітати, ручки вгору підіймати. Ручки вгору, раз, два, веселіше дітвора. Перше вересня вітаєм, за знаннями поспішаєм. Ручки вниз поопускали та гарненько пострибали. Тут зібралися малята, бешкетливі дошкільнята. Ла-ла-ла-ла-ла-ла,
Ну що, відпочили трішечки? Тоді продовжуємо мандрувати далі. А ось і п'ята зупинка – математична. На цій зупинці ми будемо перевіряти ваші математичні здібності. І перше завдання. Роздивіться малюнки і скажіть, які речі купують тільки парами. На другому завданні нам потрібно допомогти Попелюшці розставити квіти відповідно до цифри на вазі. Порахуйте уважно квіти і розставте кожну квітку у свою вазу. А зараз я хочу перевірити, чи пам'ятаєте ви, які геометричні фігури ми вже з вами вивчили. Роздивіться малюнки та з'ясуйте, які фігури заховалися в цих предметах. Подивіться, так це ж фея знань, вона нас зустрічає. Добрий день, мої любі малята! Ви впоралися з усіма завданнями. Тому я дарую вам цей чарівний ключик від країни знань. Ну ось ми з вами і побували в країні знань. Дуже багато цікавого нас чекає в цій країні знань на протязі усього року. Бажаю вам в День знань виконання всіх ваших бажань. З Днем знань!